Егегей, всім привіт! Зараз перша година ночі і це новий епізод, і він буде трохи незвичайним, тому що, по-перше, він українською, і це другий епізод українською у цьому проєкті. А по-друге, сюрприз! Він буде із Малайзії! Хоча як це може бути сюрпризом, якщо ви вже бачили назву і знаєте, що це епізод з Малайзії. Щоправда, зараз я знаходжуся вдома у Фантьєті, але до кінця цієї доби я маю намір це якось змінити. І як це в мене буде, дивіться далі. В'єтнамські сліпінбаси реально крутий винахід, майже як наш плацкарт. Тільки місця трохи маловато для мене. Ще видається водичка та Wi-Fi є на борту. Взуття на вході знімаємо, то складаємо в пакетик, щоб було чисто. Доброго ранку, я у Сайгоні, він же Хошимін, шоста ранку, і місто вже не спить. І ви знаєте, до цього моменту я не виїжджав три місяці із Фантьєта. І такого зі мною не траплялося не те, що за три останні роки моєї подорожі, а мабуть навіть за десять останніх років мого життя, щоби я три місяці не виїжджав з одного міста. Отже, чого я взагалі поперся у той Куала-Лумпур? Ну ще не поперся, щоб поки прусь. Прусь. <laughs> Сьогодні останній день моєї візи, і Куала-Лумпур, Малайзія, чудовий варіант, недорогі перельоти, безвізова країна. Тому я взяв на роботі три додаткові вихідні, і один в мене ще є, ну, мій законний, і лечу до Малайзії. Ранок починається, звісно, що з кави, і я перший відвідувач у цій кафесі. Ви дивіться, яка прикольна штука. Вона починає світитися та вібрувати, коли ваше замовлення готове. Ось так світиться. Зараз подивимося. Такого ніколи не бачив.
Ну от, дзвонить дзвіночок, і ти маєш йти забирати своє замовлення сам. Отже, в Куала-Лумпурі я планую пробути дві доби, і на весь цей час я хочу витратити не більше, ніж сто баксів. Ви можете сказати: серб, що це за фігня? Ти що воще? І ви знаєте, роки два-три тому я також, якщо б це почув, сказав, що це за фігня, що це за зрада, ганьба. На ці гроші можна півроку подорожувати. Але зараз я людина, яка працює, я, це перші мої вихідні, ну не вихідні, а, скажімо так, відпустка дводенна. І я можу собі дозволити. Ну, подивимося, витрачу чи ні, в мене ще є плани трохи шопінгу. Усі процедури вже позаду. В'єтнам проводжає мене дощем. Хорошим таким дощем. А скажіть мені, навіщо усі, усі ці люди стоять у черзі? Літак без них не полетить, не полетить, місця їхні не займуть. То чому стояти, якщо можна посидіти? Ну, от і все, я вже в Малайзії. І якщо я правильно порахував, цей перельот для мене був ювілейним двадцятим. І вдруге в житті в мене боліло чоло дуже, ну, через тиск, мабуть. Взагалі в мене зазвичай я дуже легко переношу перельоти, взагалі як на автобусі проїхатися. Жодних наслідків, нічого там мені не тисне на вуха, нічого. А цього разу вдруге в житті прям, ну, дуже боліло. Але нормально, зараз нормально. Тут є якийсь надзвичайно швидкісний та кльовий потяг чи щось, якийсь експрес, який йде прямо з цього аеропорту до міста. А до міста тут, між іншим, десь вісімдесят кілометрів, але коштує він щось дуже дорого, по-моєму, п'ятдесят п'ять рингіт. І я купив просто ticket на автобус, на експрес, це дванадцять рингіт. Також дороговато, але ну за таку відстань, ну а що робити? І подивіться, які тут, які тут сидіння. Це просто armchair. Зазвичай у Азії, особливо у В'єтнамі, все таке маленьке, що там ледь влізеш. А тут, тут хтось з такою здоровенною сракою може нормально поміститися.
Ого-го, це цивілізація. Ви подивіться, які навколо будинки. Люди не йдуть на червоне світло чи йдуть. Все чисто, бруківочка така. О-о-о, блін, я скучив за цивілізацією. Ну ніфіга собі, ви подивіться, які будинки. У нас у Фантьєті, якщо зібрати всі будинки, поставити одне на одного, і ну не буде ось такого хоч одного. Метро, йо-моє, метро! Ось, ось за чим я скучив, за емоціями. Ти приїжджаєш у нове місто, і в тебе емоції. От ще трохи попрацюю у В'єтнамі, взагалі жага до подорожей повернеться. Блін, ну я реально скучив за цивілізацією такою. А знаєте, за чим я скучив більше, ніж за цивілізацією? За індійською їжею. О, це було дуже смачно. Як я за цим скучив, і мені нарахували всього шість рингіт. І ось ця, ця краса знаходиться прямо біля мого хостелу. Я знав, що в Малайзії малайці, китайці та індуси якось уживаються разом, але поки що індусів тут найбільше. Фрукти, два рингіти за пакет. Тут є яблука, червоні, зелені, а, ананас, драгонфрут, honey melon, ну тобто диня, папая, ну таке в нас є. О, помело, це цікаво. У В'єтнамі дорожче. Міні-манго. Ну, нормально. Рамбутан чищений. А ось по півтора. Ну, в принципі, приблизно те ж саме. Thank you. Ну, на вітрині шматочок здавався більшим. Доброго ранку, оце мій хостел, оце мій сніданок, а оце лошара. Знаєте чому? Тому що, ну дивіться, спробуємо зарядити мій телефон. Та-дам. А, щось не виходить. Що, що не так? Що не так? Я забув адаптер. Я забув, що існує щось іще, окрім ось такого. Причому вдома є в мене адаптер, і доведеться, і для макбука навіть в мене є спеціальний. І, блін, заради двох днів доведеться купувати адаптер. Ну нічого, можу собі дозволити. Ну, сніданок такий трохи скромний, але ну нічого. Кава та тости з маслом і джемом. До речі, дивіться, ось всякі тут країни. Навіть Білорусь є. Це взагалі рідкість.
Женя би зрадів. А ось дивіться. Україна. Польща, Росія. До речі, поляки у цьому випадку навіть більші лошари, ніж я. Вони намалювали замість польського прапору індонезійський. О, ще є Вірменія. А ще тут потрібен волонтер для прибирання за житло. Пішов на ринок, купив адаптер за п'ять рингіт. Поки що Куала-Лумпур – це просто брат-близнюк Гонконга. Майже за усіма показниками, окрім цін на їжу, вона тут дуже дешева. І я дуже шкодую, що я не альф, що я не маю десять шлунків і що я не можу постійно тут їсти. Звісно, все дорожче, ніж у В'єтнамі, але набагато дешевше, ніж у Гонконгі. Отже, мої плани на сьогодні – відвідати вежі-близнюки. Це найбільш знамените місце у Куала-Лумпурі. Потім піти до українського посольства. Я хочу зробити новий паспорт. І я їм написав, чи можна отримати другий паспорт у Куала-Лумпурі. І вони мені просто неймовірно за годину відповіли. Коштує це сто сорок баксів, та три місяці вони роблять. Ну, нормально, мене влаштовує. Що мене здивувало, ну, неймовірно швидка, блискавична відповідь. За годину. А, дякую. Я до такого не звик. У В'єтнамі там ніхто ніколи не пропускає пішоходів. Там, по-моєму, навіть не знають, що значить оці, оці штучки на дорозі, наче вони там намальовані. Тут навіть світлофори такі самі, як у Гонконзі. Стоїш, чекаєш по дві-три хвилини. Бачите оці автобуси? І... А, ні, вже нема. А, там ще один. І он ще їде. Коротше, вони безкоштовні. Ось він, ось він. Зелена лінія, бачите, написано? Тут чотири, по-моєму, лінії, і вони ось так, от тут ціла система, вони їздять без, безкоштовно містом. І я з їхнього сайту завантажив мапу. Поки ще я походжу пішки, мені просто хочеться подивитися, але потім спробую цей автобус так само. І в них на сайті написано причини користуватися цими автобусами. Типу вони навіть вмовляють користуватися ними. Перша причина написана: вони безкоштовні. І вони далі ще вмовляють. Мені достатньо того, що вони безкоштовні. Але вони далі перелічують плюси. Типа Wi-Fi є, є кондиціонери і щось там ще. Типа, будь ласка, користуйтеся нашими безкоштовними автобусами. Київ Пастранс, ваш хід.
Блін, ну я завтикав. Такий дивлюся, так, десь мають бути ці вежі-близнюки десь тут. Дивлюся на карті, о, десь поруч. Чому я їх не бачу? Потім... Блін. Капець, вони великі. І це в мене камера з надзвичайно широким об'єктивом. А дивіться, як воно в телефоні виглядає. Ось. Ось. Бачите, ні? Тільки двері. Чуваки ходять, навіть продають спеціальні насадки на телефон за двадцять рингіт, щоб, щоб картинка, щоб вежа влізла. Ну, зараз дуже невдалий час, бо сонце там збоку. Нормально не сфоткаєшся. Ну, тобто, звісно, сфоткаєшся, але освітлення. Ну, ви розумієте, коротше. Цікаво, скільки коштує піднятися туди? Зараз підемо спитаємо. вісімдесят рингіт. Ну, чи достатньо я заробляю, щоб туди піти? Ну, достатньо. Чи можу я спокійно витратити ці гроші? Мабуть, ні. Ні, спочатку навіть трохи сумнівався, а потім, ну, ні, це реально дорого. Це, блін, моя зарплата майже за день. Дуже круте місто, дуже мені подобається. Це взагалі дуже класно, коли поєднують великі міста, залюдненість, ось такі високі будівлі і ось такі місця, типу парків. І дивіться, небагато людей, да? Якщо порівнювати з в'єтнамськими містами, які я дуже не люблю, Ханой, Хошимін, там всюди люди. Дуже такі галасливі міста. А тут круто, тут дуже круто. Мабуть, все це мені на контрасті із В'єтнамом, але все одно я вражений. Трохи про Малайзію. Країна ця мусульманська, але можна бачити жінок в хіджабах, тобто ніхто не примушує їх ходити в хіджабах. І ось таких же шортах. Щоправда, це, мабуть, не місцеві, але все ж таки. І це колишня британська колонія, тому тут всі розмовляють англійською дуже добре. Тобто проблем у спілкуванні не виникає. Ну, все ж таки я вирішив спробувати малайську їжу, все ж таки я в Малайзії. І тут цікава система, ти сам собі накладаєш всюди, а потім тобі рахують, наскільки ти там набрав. І, блін, Ну, краще б заздалегідь знати, скільки ти заплатиш, да? Ну, я навалив собі дев'ять рингіт. Ну, в принципі, я думаю, що тут не обманюють, тут видають чеки, вибивають. Тут в мене дофіга рису, риба, це дал, картопелька, по-селянськи, як би її ми назвали в Україні. Ну і всякі овочі. Що я можу сказати? Дуже смачно, більш нічого не можу сказати. А ще тут можна нарешті знайти взуття нормального розміру, бо у В'єтнамі це неможливо. Я зі своїм сорок п'ятим там не можу знайти взуття. А тут навіть є сорок шостий, дивіться, сорок шостий. А ви знали, що за міжнародними нормами посольство країни вважається територією цієї країни? Тобто, мене часто питають, коли ти приїдеш до України? І я кажу, ось десь за п'ять хвилин я буду на території України. О, вже бачу український прапор. Цього разу це все. Взагалі я збирався зробити з Малайзії один повноцінний двадцятихвилинний епізод, але матеріалу вийшло більше, як завжди. І тому був вибір або зробити великий, ну прям дуже великий епізод, або два маленькі. І через те, що я вже ну, аж ніяк не встигаю зробити один великий, мені ще субтитри писати для тих, хто українською не розуміє. Тому буде два маленьких епізоди. Ну як маленьких, нормальних. Наступного тижня, наступного понеділка я відповідатиму на ваше запитання у рамках своєї традиційної рубрики «Спроси у серба». І тому ви можете залишати свої запитання десь тут, під цим відео. І я залюбки на них відповім, коли до них дійде черга. А ще за тиждень вийде продовження моєї куала-лумпурської подорожі, і ви дізнаєтеся, чи вдалося мені податись на паспорт, чи не вдалося, і взагалі. Якщо вам відео сподобалося, обов'язково ставте лайки, якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Не обов'язково, але ставте, якщо хочете. Ну і само собою не забувайте підписуватися на канал, якщо ви раптом на нього не підписані. Побачимось! А ви знали, що за міжнародними нормами територія посольства країни – це